Поет. Наш Бобко сидить поважно, думоньку гадає, аж на нього люта квочка раптом нападає. А, ледащо, ти чого тут в миску заглядаєш? То ж моїм курчаткам каша, ти цього не знаєш? Розпустив тут свої вуха, аж дивитись бридко. Не лякай діток маленьких, забирайся швидко. Отчепися, навіжена, цуцик одмовляє. Я собі вірші складаю, а вона зіпає. Ти то, дурна, не знаєш, як вірші складати, то поетові думки не можна розбивати. Угамуйся, осоружна, цить ти і випий, клята, бо якраз у мене гарна баєчка почата. Оступилась квочка набік, зрозуміле діло, оступились і курчата, дивлячись несміло. Прочитавши цю розмову, може, інший погадав, як це може бути, щоб цуцик вірші баєчки складав. Отже склав, написав гарненько, мало й помилок зробив, тільки велику чорну капку на папері посадив. Та дарма, це ж буває, і не з цуциком самим. Отже, ви з нього не смійтесь, не пишайтесь перед ним. Байка ж ось як, ваша ласка, можна зараз прочитать і дізнатися, що може мудрий цуцик вам сказать.